Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні ванільні капкейки з крем-чізом. Готуються дуже просто, легко, з доступних інгредієнтів, а виходять надзвичайно смачними. Для приготування капкейків мені знадобиться вершкове масло кімнатної температури, молоко кімнатної температури, борошно просіяне, цукор, яйця кімнатної температури, розпушувач та ванільний цукор. До м'якого вершкового масла додаю цукор та ванільний цукор. Розпушувач дуже ретельно перемішую з борошном. Вершкове масло взбиваю з цукром приблизно 3-4 хвилини. Маса повинна посвітлішати та трошки збільшитись в об'ємі. Далі я додаю одне яйце і взбиваю приблизно 1 хвилину, щоб маса вся об'єдналася. Коли маса стала однорідною, додаю друге яйце і знов взбиваю приблизно 1 хвилину. Далі додаю половину борошна з розпушувачем і вливаю половину молока, взбиваю приблизно 1 хвилинку міксером до однорідності. Обов'язково силіконовою лопаткою знімаю тісто з миски, щоб тісто повністю об'єдналося та було досить однорідним все. Всипаю другу частину борошна та вливаю решту молока. Знов взбиваю до однорідності приблизно 1-2 хвилинки. Ось таке гарне та досить рідке тісто в нас має вийти. Якщо ви бачите, що ваше тісто вийшло досить густим, то додайте трошки більше молока. Випікати я буду в ось такій металевій формі. Я вставляю паперові формочки для капкейків. Наповнювати їх я буду тістом наполовину, тому що це тісто дуже гарно підходить. Якщо ви будете наповнювати більше, ніж наполовину, то тісто буде поверх формочки вилазити. Випікаються вони при температурі 170 градусів 20-25 хвилин. Приготуємо ванільний крем-чіз. Мені знадобиться вершковий сир, цукрова пудра та вершки жирністю 33%. В миску викладаю вершковий сир, додаю цукрову пудру, холодні вершки та додаю ванільну пасту або ванільний екстракт. І все ретельно взбиваю приблизно 3-4 хвилинки до однорідності. Спочатку крем досить рідкий, але через 3-4 хвилини він дуже гарно тримає форму. Ось такий крем має у вас вийти. Цей крем ідеально підходить для капкейків та інших десертів. Я перекладаю крем у кондитерський мішок, насадку використовую закрита зірка. Далі відсаджую крем на капкейки. Для того, щоб крем рівномірно розподілився по поверхні капкейку, необхідно кондитерський мішок тримати під кутом 90 градусів.
Це ми з вами приготували ванільні капкейки з ванільним крем-чізом. Звісно, ви можете посередині вирізати трошечки капкейку та ще начинити їх або якоюсь ягідною начинкою, або тим самим кремом. Але можна зробити і так. Прикрашати я буду звичайним печивом, можна прикрашати ягодами або іншими якимось солодощами. Ось такий дуже простий та економний варіант приготування ванільних капкейків. Всім раджу спробувати приготувати, тому що готуються дійсно дуже просто, швидко, економно, виходять дуже смачні. Також для начинки для капкейку можна використовувати джем або якесь варення. Найчастіше з ванільними капкейками використовують полуничне варення, воно дуже гарно смакує. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.